Нещодавно НАСА змінив цикл зодіаку. І тепер у нас не дванадцять, а тринадцять знаків. Дехто залишився с- на своєму знаці, а дехто змінився. Ми вийшли сьогодні на вулиці міста дізнатися, як це все сприймають кременчужани. Хто ви по знаку зодіака?
Доброго дня. Овен.
Овен.
Так.
Ви знаєте, що ввели тринадцятий знак зодіака, змієносець, і здвинулися всі знаки.
Я вже знаю, що я риба.
Вас це якось тішить?
Ні.
Ні? Чому?
Я хотіла бути овном, мені подобається бути овном. Я риб не люблю.
Я також овен. І мені подобається бути овном. Я риб не люблю, і я овен. Хто ви по знаку гороскопа?
Близнец.
А ви знаєте, що з'явився ще один знак і змістився гороскоп? Вам цікаво, чи ви залишилися близнюком, чи ні?
Це залишився.
А якого ви е, числа народилися?
Десятого.
Якого?
Ну, июня какого?
Червня, так? Да?
Ну, червня.
А ви знаєте, що ви тепер не близнюк, а телець? Бо з'явився ще один знак і змістився гороскоп.
Да, если бы сейчас родился, наверное, бы тельцом был.
Да?
А это сейчас же сместился, правильно? Вы не про...
Ну, зараз довели один.
Зачем тогда вы людей в оману вводите?
Ми не вводимо людей в оману, просто НАСА доб- додали тринадцятий знак.
Уже на, на ровном месте ввели. Так это сейчас додали.
Ну, додали. І змінився зовсім, бо це було і не тільки зараз, це було і раніше.
Так он что, вниз сместился?
Ну, змістився ось на тринадцятий, є змієносець.
Ха, трындеж.
Доброго дня.
Доброго.
Хто ви по знаку зодіака?
Це ви за тринадцятий знак, так?
Це я за тринадцятий знак саме.
Ну, я як була, так і залишилася, тому я не засмучена.
А як не секрет, хто ви?
Стрілець.
Стрілець.
Так.
Тобто ви були дуже поруч із змієносцем, який вели, але ж ви залишились.
Да, де, десь була, десь була.
Вас це якось тішить, чи це ви спокійно до цього?
Взагалі, по барабану. Я все одно притримуюсь, як було.
Одне запитаннячко.
Доброго дня.
Ви знаєте, що змінилися м, цикл гороскопа і зараз не дванадцять знаків, а тринадцять?
Давайте. Ні, не знаю.
Не знаєте? А вам цікаво, ви залишились на тому знакі чи ні?
Ні, ні. Цікаво.
А хто ви?
А, так, я лев, е, л- лев і криса.
Угу.
Е, Рік криси, а в серпні місяці лев з десятого по шістнадцяте вересня. Лев, лев.
І ви залишаєтесь львом?
М, Не знаю, ну, як ви казали.
А коли ви народилися?
Е, сімнадцятого серпня.
Тобто ви вже е, серпня, ви залишаєтесь львом, да?
Залишаюся. Так, залишаюсь, так, так, так.
З- Зрозуміло. Вас це тішить чи просто ви так сприймаєте, звичайно?
Е, м, Я, звич... я відношусь, е, е, я не, я не вірю ні в гороскопи, <laughs> мені все одно, чи залишилась я там, чи була б я, допустим, дівою. <laughs> Все.
Дякуємо. Хто ви по знаку зодіака?
Я діва.
А ви знаєте, що ввели тринадцятий знак і тепер не дванадцять знаків, а тринадцять?
Знаю.
І хто ви тепер?
Не знаю.
А якого числа ви народилися?
дев'ятого вересня.
дев'ятого вересня. Ось дивимося ми. Ви тепер лев. З десятого серпня по шістнадцяте вересня лев. Вас це тішить якось?
Зрозуміло.
Спокійно до цього відноситесь, так?
Так.